Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Сьогодні у нас у гостях людина, яка не лише боронить нашу Україну від ворога, а ще й написала книгу про неї. Причому, крім того, що знайомить людей з історичними подіями, видатними постатями через призму фентезі, ще й таким чином допомагає Збройним силам України і малечі, яка постраждала у війні, коштами. Рада бачити в студії Андрія Максимчука, капітана 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ, автора книги «Подорож Україною та Чарівний дракон». Вітаю вас, пане Андрію.
Бажаю здоров'я.
Отже, не так давно відбулися презентації, і зараз вони тривають, вашої дебютної книги «Подорож Україною та Чарівний дракон». Розкажіть, власне, про ідею, як ви взагалі стали письменником?
Я писав з самого дитинства якісь такі дрібні вірші. Ще в школі було, знаєте, як по-дитячому перекручував <laughs> там вірші письменників. Пізніше почав свої писати. І перед війною молодший син Мирослав мій, йому тоді було 4,5 роки, запитав: тато, а ти можеш написати книгу про дракона? Ну, звісно ж, я ж не відмовлю своєму сину. Говорю, так, я напишу. Тут повномасштабне вторгнення, війна. І під час війни, коли вже трішки щось стабілізувалося, багато потрібно було допомоги волонтерів просити. І щоб не просто просити кошти, а давати якийсь якісний продукт взамін, я згадав нашу розмову з сином, почав писати окремі історії, окремі вірші на якихось клаптиках паперу, в повідомленнях, на телефоні, на планшеті, а пізніше все зложував в загальну історію. І пройшло до 7 місяців за допомогою своїх друзів, за допомогою побратимів. Ось ми маємо цю книжечку в руках.
Тобто тут десь має бути написано автор ідеї Мирослав Максимчук.
Там своїм, да, <laughs> своїм синам присвячую і, звичайно, так.
Тут написано Макс Ван Форсайт.
Так.
Вас представляє як Андрія Максимчука, псевдонім.
Так.
Звідки?
Псевдонім. Мені, якщо чесно, дуже важко було придумати псевдонім. Я хотів забрендувати ім'я, тому що книга, по ідеї ще початковій, мала піти за кордон. Наразі вона вже й перекладається англійською і німецькою мовами. Англійською буде швидше. І я хотів забрендувати якось ім'я, придумати псевдонім. Довго дуже думав, важко було. І однієї ночі просинаюсь, він мені буквально приснився. Макс – це Скорочення від мого прізвища Максимчук, Van Forsyth. Van – приставка скандинавських країн, що означає з, вказує на місце народження людини. І Forsyth, власне, село, в якому я народився і провів дитинство, Чотирбоки, називається Forsyth.
Угу. Ну, тобто такий він свідомий псевдонім, не просто для красивого слівця.
Так.
Наскільки я зрозуміла, в першу чергу це книга для дітей, але і для дорослих, так? От я розумію, що одна з ваших задач було все ж таки долучити людей будь-якого віку до пізнання своєї країни, бо тут про неї.
Звичайно.
Розкажіть.
Звичайно. Сама ідея книги в тому, що, я вже сказав, для допомоги підрозділу, а друге, можна підвісити книгу, допомогти цим дітям, які постраждали від війни. Можна проплатити книгу, купити для себе або ж залишити для дитини, і пізніше це буде передано.
Угу.
Передано на лікарні, на центри, де знаходяться ці діти. І, власне, просування українського ознайомлення із реально існуючими локаціями, реально існуючими подіями, які будь-коли були на території України.
Угу. <clears throat> Наскільки я знаю, що вам це вдалося дуже вдало, якщо можна так сказати. Скільки вже продано екземплярів?
Наразі вже майже 5 тисяч екземплярів продано, і третій тираж загальною кількістю в 7 тисяч. Це за 3,5 місяці від початку друку її.
Угу. Тобто читачам, можна сказати, сподобалась <clears throat> книга.
Дуже, дуже не видно.
Сама книга створювалась, коли ви вже захищали Україну під час повномасштабної війни.
Так.
Як вам вдалося знаходити час? Ви ж воювали в цей час. От ви розповіли на початку, що десь там і в повідомленнях, і по шматочках писали, але все ж таки.
Так. Ну, звісно ж, коли солдат воює, він не просто постійно стріляє і все. Є час і поспати, може, його небагато, є час на обслуговування, озброєння, екіпірування. І я це робив набагато швидше, ніж всі, тому що була світла ідея ось написати цю книгу, виконати прохання сина. І в проміжках між боями, в проміжках між місіями я записував на всьому, на чому міг, окремі якісь уривки цієї книги, що пізніше зложилися в загальну історію.
Зрозуміло, що така основна ідея – це було збір коштів, допомога, так, Збройним силам, допомога дітям, але все ж таки творчість також все одно не працює. Був же у вас якийсь поклик серця, якесь натхнення. От чим ви надихалися?
Надихався я думаю, насамперед це проханням сина та допомогою своєму підрозділу, але, звісно ж, і сюди вложені якісь події, завуальовані, звичайно, які відбувалися навколо мене, тому що так же працює психологія і <laughs> робота нашого мозку.
Угу. Угу.
І це була, може, якась спроба втечі невеличкої від реальності, яка відбувається, щоб хоч на декілька хвилин, поки пишеш певні рядки, відгородитися від того, що відбувається, і розрадити побратимів, прочитавши пізніше про щось те, чого вони зараз не бачать.
Угу. Угу. Угу.
Що...
Ви читали так шматочки глави там і як реагували?
Звісно, звісно.
Це так ви сідали ввечері і прочитали книгу? Угу.
Ввечері, чи коли вони в мене зложилися в голові, будь-де ми були, я побратимам розповідав, тому що ще моя місія, моя посада в 132-му окремому розвідувальному батальйоні – це офіцер-психолог, <laughs> де я своєю діяльністю будь-в яких умовах обстановки, в будь-яких тактичних умовах я маю допомагати своєю діяльністю всім військовослужбовцям.
Ага. То можна сказати, що ваші побратими, ну якщо не співавтори, то трішки редактори, мабуть, вони вислухали їхню думку і вирішували, так, оце буде цікаво, це зайде.
Звичайно, звичайно. І коли ми вечорами могли будь-хто там вийти зі своїми сім'ями на відеозв'язок, і ми були поруч, допомагали навіть їхні діти, їхні дружини, їхні мами, коли вони сідали, я був біля них, чи в окопі, чи в помешканні тимчасовому, де ми знаходимося.
Угу.
На будь-якій локації я зложував один розділ і старався декільком сім'ям зачитати це, щоб побачити на реакцію, а пізніше підкоригувати.
Угу.
Тобі ж це така спільно надбання спільне для підрозділу.
Угу. Зараз дуже багато знімають і фільмів про війну, пишуть про війну, пісні пишуть також про неї. От на вашу книгу, я так розумію, війна теж дуже вплинула, і сюжет, власне, книги є там Воєнне забарвлення і події з вашого бойового досвіду, інтерпретовані під фентезі, ви сказали, є, а можливо поділитися, які саме?
Ми не спойлерим про книжечку в ефірах, <laughs> стараємось цього не робити, але
Угу. Ну, ви, можливо, в книгі ж не буде там чітко написано подія, але все ж таки.
так, звичайно є. Звичайно є боротьба добра та зла, певні персонажі, які ви прочитали і, я думаю, зможете перекласти на нинішню нашу реальність важку.
Угу. Книги від продажу будуть йти на допомогу, йдуть вже, так, на допомогу Збройним силам України, допомогу малечі.
Ідуть.
Як долучитися? Просто купити книгу?
Можете просто купити книгу, можете задонатити.
Угу.
<laughs> Туди ж можете задонатити без книги, тому що і так всі роблять.
Без книги.
Прописавши в Google пошуковику Андрій Максимчук або «Подорож Україною та Чарівний дракон», ви вийдете на сайт книги або ж на мою офіційну інстаграм-сторінку або фейсбук-сторінку, де наступні кроки будуть вже логічними.
Угу. Підвісити книгу таким же чином можна?
Так, звичайно, там про це також написано.
Угу.
Просто написавши мені в повідомленнях, там вказані номери телефонів на будь-який меседжер, Viber, Telegram, WhatsApp або ж в Instagram Direct ви пишете, для кого ми книгу можу підписати, висилаючи, якщо <laughs> буду особисто я, а не друзі з моєї команди, або ж зачекати декілька днів, тому що всі мають розуміти, за умов обстановки я не завжди можу день в день чи там на наступний день вислати.
Угу.
Дехто і тиждень чекає.
Угу.
Тобі ж пишете, для кого ви її залишаєте, або ж для дітей, для певних якихось закладів, чи лікувальних, чи центрів, де вони зосереджуються. Бували і такі, хто проплачував 50 книг для Львівського реабілітаційного центру, відсилали.
Угу.
І я підписую або поіменно для дітей, якщо надають, або ж в загальному побажання та відсилаю.
От якраз хотіла запитати, хто здебільшого купує? Все ж таки для дітей чи дорослі теж фентезі, від фентезі в захваті?
Усі. Усі. Тому що да, за трішки більше, ніж 3 місяці, 5 тисяч екземплярів, це феєрично <laughs> розійшлося.
Угу. Угу.
Да, всі купують.
Це дійсно так. А там, коли купуєш книгу, ти можеш обрати, для чого ти там, для дітей купуєш, ну тобто гроші ці надаєш, чи ні? Чи це ви далі потім розподіляєте?
Ні, можна вказати.
От коли підвісити для дітей, то це значить, що гроші підуть.
Звичайно.
Угу.
Звичайно, можна вказати, якщо центрам потрібна якась допомога, ми можемо або закупити щось, або допомогти певній дитині. Були ну, багато різних прохань і допомогти побратиму якомусь, допомогти дитині в певному центру, або ж просто підвісити книжечку і коли певна кількість, якщо по одній книжці збирається, ми пишемо від автора та від Ольги там ім'я, якщо хочуть.
Угу. Угу.
Якщо хочуть залишитись інкогніто, ми просто збираємо певну кількість книжечок та на свій розсуд відправляємо. Якщо ж вказують куди адресно, ми відсилаємо та закупляємо або якісь продукти, або по проханню, що треба.
Угу. От кошти 100% йдуть на ці потреби. Тобто, так.
Кошти йдуть на потреби підрозділу, на потреби 132-го окремого розвідувального батальйону та на допомогу дітям.
Угу. Просто цікаво, скільки за цей час вдалося зібрати, заробити, мабуть, тоді правильно казати, коштів, і що вдалося зробити вже за ці кошти?
Більше мільйона уже по загальній сумі точно не пам'ятаю, та я думаю, точно <laughs> й не потрібно тут озвучувати.
Угу. Зараз, мабуть, все одно триває поповнення.
Так.
Угу.
І глобальні такі покупки були, це з першого тиражу ми купили дрони. Наскільки ви знаєте, вони зараз коштують більше 90 тисяч. Я думаю, зараз всі вже обізнані по дронам, тому що приїхав додому. У мене був один дрон, який я закупив, і син, якому зараз 7 років, каже: "О, це ж дрон, ми також в школі донатимо на дрони, він стоїть 100 тисяч".
Угу. О, навіть діти вже в курсі, скільки коштує.
<laughs> Розумієте, так що всі знають.
Угу.
Дрони закупили. І пізніше ремонт автомобілів. Зараз передзимовий період дуже багато автомобілів перевзули на зимову гуму. Для взводу технічного обслуговування обладнання купили та засоби РЕБ, також глобальна така покупка, закупка була. Всі звіти по проробленій роботі, куди були виділені кошти з продажу книги, висвітлюються на моїй інстаграм-сторінці.
Ви навіть звіти робите для цього.
Так, звичайно, звичайно.
Які потреби зараз є, ну, першочергові, на вашу думку, що ще потрібно зробити? Чи ви є ж цільові, я так розумію, спрямування коштів, а є якісь там глобальні речі більше?
Так, звичайно. Глобальні речі, я думаю, що не тільки мої особисті, а й з усіма військовими зараз будуть збігатися, тому що іде Війна технологій. І ми, мабуть, на крок запізнюємося від ворога нашого в виробленню дронів. Саме безпілотних літальних апаратів, не наземних дронів, а літальних. І дуже не вистачає на фронті дронів різної спеціалізації, тобі ж і FPV-дронів, і дронів, якими ми можемо, я не говорю тільки за смерть, я скажу про життя, якими ми можемо коригувати дії, коригувати роботу наземних груп, тобі ж через складки місцевості, зараз навіть у вашій області по роботі, тут посадки, яких вже просто можна назвати їх посадками через те, що їхнє місце там було, знаєте, по ландшафту, а так їх вже немає. Там одні зрубані, січені, посічені дерева і поля перериті, і група наземна може через 5 метрів вже не бачити, що відбувається далі. А дроном ми можемо вести групу, ми можемо вказати: ухились вправо, іди в лівий окоп, або ворог наступає через 20 метрів за пагорба, там праворуч чи ліворуч. Тобі ж дуже потрібні дрони, це продовжує життя чиємусь батькові, синові і дає можливість нам швидше досягнути перемогу. А втрата дронів іде до 5 штук в день. Тобі ж на одну місію, на роботу одного дня, навіть не однієї доби, тому що на ніч це вже другі з тепловізорами треба дрони. І вони набагато дорожчі, ніж ті, з якими працюємо вдень. І це мінімум до півмільйона тільки на дрони, на виконання однієї якоїсь місії за там сьогоднішній, чи завтрашній, чи вчорашній день. Дуже потрібні дрони.
А що ви відчуваєте, коли ваші дрони рятують життя побратимів, коли вони виконують свою місію?
Це,
Можливо, на їхньому рахунку вже є щось, якісь результати, якими можна похизуватися?
звичайно, результати завжди є. Результати з будь-якої допомоги, вона не проходить, знаєте, якось ось так дали і воно накопичується.
Угу.
По-перше, ми не той підрозділ, який накопичує якісь матеріальні засоби і десь зложує великий вагон для наступних місій. Ми користуємось нагальним і тим, що треба сьогодні. Якщо я говорю, що є дрони, то що треба дрони, то дрон, який будь-хто, я його купив, книжка «Подорож Україною та Чарівний дракон», або ж передав будь-хто з людей, він виконає свою місію і він вразить ворога і наблизить нас до перемоги. Так і відбулося з дронами, які купили ми саме з продажу цієї книги.
Угу.
А взагалі активно донатять люди, якщо говорити не про книгу вашу, а взагалі допомога от вашому підрозділу, батальйону. Активні зараз люди? Чи хотілося б?
Хотілося б краще.
Угу.
<laughs> Звичайно, це як у всьому. Завжди хотілося б краще. Досягнувши якогось певного рівня, хочеться досягти вищого, а наразі це ці вищі рівні, це життя моїх бійців, це життя людей, які мають повернутися додому та ще відбудовувати нашу державу, допомагати молодшому поколінню. І зараз донати ущухли набагато.
Угу.
Якщо порівнювати із початком війни, якщо порівнювати навіть з минулим роком, то дуже донати впали і все важче і важче зібрати людям на щось. То слава Богу, що в нас є книга, і ми можемо перекривати, ну, чи не кожного дня, але 3-4 рази на тиждень якісь закупівлі або якісь проплати на різноманітні проблеми.
А розкажіть про свій шлях військового. От як давно ви захищаєте Україну? Де воювали? Ви ж нещодавно повернулися з передової, так розумію, на Запорізькому напрямку.
Можливо.
Можливо, так, а можливо і ні.
<laughs> А можливо і ні.
Так.
Ми зараз на найгарячіших напрямках нашої України.
Угу.
На Запорізькому також бачив, що відбувається.
Угу.
Розкажу про повномасштабне вторгнення країни зла в нашу державу. Сам військовий я з 2009 року, коли поступивши в академію, закінчивши академію, я також до 2018 року працював у війську, пізніше звільнився і під час повномасштабного вторгнення, тому що це зараз на слуху у всіх, про попередні якісь часи буде дуже довго розповідати. Наш підрозділ <laughs> спочатку наш підрозділ формувався в Житомирі на базі 95-ї, просто сформував <laughs> як для ефіру.
Угу. Угу.
Наш підрозділ формувався на базі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, місто Житомир, 4-та батальйонна тактична група, де я був начальником штабу.
Угу.
Окремі групи відправлялися на Київський напрямок для роботи, для відсічі ворога та Житомирщину. Пізніше ми збиралися в напрямку Чорнобиля, в напрямку Прип'яті і з переходом через КП Овруч, через бої і витіснення ворога ми дійшли до Чорнобиля, промінували дороги, які йшли, якими ворог потрапляв з Білорусі в Україну. Закінчивши місію на Чорнобилі, ми передали цей напрямок, цю зону відповідальності для Національної гвардії. Повернулися, відразу з'єдналися із 132-м окремим розвідувальним батальйоном, тому що були втрати і в моєму підрозділі, і в 132-му. І відразу завантажились на ешелон, перемістилися для роботи на Ізюмському напрямку. Відпрацювавши там трішки більше 4 місяців, ми повернулися для відновлення, для набору нових бійців до укомплектування підрозділу та тренування їх. І майже відразу через недовгий термін висунулися для роботи на Бахмуті. Працювавши на Бахмуті, на найгарячіших, працювавши на Бахмуті, нагальна потреба виникла переміститися ще на певні напрямки, на яких відпрацювали і десь знаходимося зараз.
В найгарячіших точках. Ну, добре, зрозуміло. Тим не менше, зараз, конкретно зараз, ви у Запоріжжі, які ваші враження від прифронтового міста? Що відзначили для себе?
Відзначив для себе, в принципі, я буваю в багатьох областях нашої країни, і мене трішки навіть здивувало, що тут майже нічого не відрізняється від всієї <laughs> країни.
Хоча ми близько.
Хоча тут близько і тут окуповано ворогом більша частина Запорізької області. Тут продовжується походеньки чоловічої статі з коктейлями в ресторанах і не знаю, нічого <laughs> мені особливо тут не кинулось в очі. Такого, окрім допомоги активної моїх знайомих, моїх друзів.
Ну, давайте наостанок, не можу не запитати, чи буде продовження книги, є, можливо, вже ідеї для другої частини, поділіться з глядачами.
Звичайно. Звичайно, буде продовження книги і будуть інші книги, інші збірки. І цю книгу дуже багато запитують, коли ж вже вийде продовження. Але наразі менше якось часу і
Всьому свій час.
так.
Продовження буде, ідеї є, це найголовніше.
Звичайно, звичайно.
Я дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що ви робите, і успіхів вам як у творчій діяльності, так і в захисті України. Дякую вам.
Дякую.
Це був Андрій Максимчук, капітан 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ, автор книги «Подорож Україною та Чарівний дракон». А я дякую вам за увагу. Читайте українське, купуйте українське і допомагайте нашим захисникам давати відсіч ворогу. Бережіть себе. Побачимось.